Всім привіт! Сьогодні хочу робити хачапурі і хочу вам показати, як я їх буду робити. У мене тут є тісто, яке в мене було в холодильнику. Воно вже трошки підрухалось. І тепер ми його витягуємо. Не хоче виходити. Воно вийшло. І тепер ми його перемішуємо. Моє тісто на заквасці. Бачите, які пузирі має, пузирі тріскаються. Бачите, які великі має пухірці. Розділимо його на два, я думаю, має получитися два. Два хачапурики. Отак. Розкачуємо. І тепер всерединку будемо начиняти сиру. Бачите, як всередину даємо сир і защіпуємо краї. І тепер наступний. Розкачуємо ем, вже наші хачапурі готові всередині з сиром. Тепер ми їх розкачуємо і будемо обжарювати на сковорідці. Трошки дала олійку на е, пательничку і тепер, і тепер жару наші хачапурі. Наш хачапурі зробився такий грубенький. Бачите? Такий досить грубенький. Гарненько піджарився. Тепер піджарюється з другого боку.
Побачимо. Дивіться, який він грубенький. Бачите? Дуже гарний. Мої хачапурі спеклися. Дивіться, це які вони гарні стали, які вони стали високі і які вони пухнасті. І ми зараз одного розріжемо, попробуємо. Це вже холодніший капельку. О! Зараз. М-м. Дуже добре. Вони справді добрі. <laughs> Вони дійсно добрі. Це було звичайне тісто, таке, як я завжди мішу на заквасці. Мука, вода, сіль і закваска. Воно в мене постояло один день в холодильнику, ні, два дні, перепрошую, два дні в холодильнику, і от я з нього зробила хачапурі. Так що, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся і дуже дякую. І до наступного відео.